Радіють війні. Це відео начебто зображає російських солдатів, які танцюють перед тим, як відправляться на передову в Україну. Відео розповсюдили на кількох платформах, його переглянули тисячі разів. Однак відео зняли не в Україні, воно датовано 2018 роком. Насправді там військовий оркестр Узбекистану на концерті в метро. Через зворотній пошук зображень ми знайшли старіші версії відео та визначили його локацію за допомогою Google Maps. Ми натрапили на фотографії станції метро в узбецькому Ташкенті, а не в Росії. Відтоді, як Росія напала на Україну, тисячі фото і відео з полю бою заполонили інтернет. Але будьте вкрай обережні з тим контентом, яким ви ділитеся. Далеко не все є справжнім або тим, чим здається. На цих знімках нібито бачимо, як атакують російські літаки. Однак насправді це фото з відеогри «Арма 3». Це далеко не перший випадок, коли публікують фото з ігор, використовуючи їх як зображення справжніх бойових дій. Подібні фейки були і під час кризи в Афганістані минулого року. Але наступні зображення не запозичили з ігор. Тут ми бачимо групу винищувачів, які летять над містом. Користувач у Твіттер написав китайською «Пряма трансляція війни в Україні». Однак зворотній пошук картинок показав, що це скриншот, датований 2020 роком і насправді демонструє повітряне шоу в Москві.
Flughafen dort. Und wenn man diese Bilder sieht, wie die Hornissenschwarme vom Himmel stürzen, dort die Fallschirmspringer, die russischen, da sehen wir sie, dann kann man sich vorstellen, dass diese Stadt inzwischen eingenommen worden ist.
А ось що трапилося на відеоканалі німецького видання «Більд». Там показували картинки з мало не тисячами російських солдатів, які нібито парашутують над Харковом. Принаймні, так це пояснив ведучий.
Falsche Vorstellungen. Es ist nicht so, dass die
Однак ці кадри виявилися старими. Ми знайшли аналогічне відео у Фейсбуці, завантажене у 2016-му. Кадри, як виявляється, з Росії. Або це відео з TikTok. Воно показує величезний вибух, нібито внаслідок атаки в Україні за день до початку російського вторгнення. Однак, що мало б вас насторожити? Дерева і кущі на диво зелені для лютого в Україні. Ми перевірили давніші версії та знайшли кілька зображень однієї події. Все за допомогою зворотного пошуку зображень. Відео насправді показує заправку в російському місті Новосибірськ, яка спалахнула минулого літа, отже жодного зв'язку з війною в Україні немає. У зоні бойових дій, подібних нинішній в Україні, ми стикаємося з потоком зображень у мережі. Деякі з них фальшиві, тому перш ніж ділитися таким контентом, варто перевірити двічі.